Казочка в дарунок. Тетяна Строкач. Киця Мура, кіт Муркіт гарні та завзяті. Дім прибрати так, як слід, й ну гостей чекати. Одяглася киця враз у стрічки, віночок, є у скрині про запас вишиті сорочки. Котик вуса причесав, дивина та й годі, кішка теж не ловить гав, зачіска по моді. Скатертина на столі, молочко, сметанка, карасі чималі, наловив кіт зранку. Щиро просимо до нас, друзі, на гостину, бо завжди радіє вам вся наша родина. Як дарунок дітвору казочка чекає. Про зайців, які зберуть щедрі урожаї, про лелеку, їжачка, котика і кішку, і про жабку та цапка, білочку, лисичку, про ведмедика, кролів та єдинорога, про дорослих малюків. Слухати готові?